Добрий день. Це ось коло від балона. Це буде дно. Я хочу його приварити. І ось, дивіться, я показую зверху. Це так я його вставлю. Тут буде ще водяна рубашка. Ну, тут ось 4 см. Так. Я думаю, і так закрутити. А тут всередині котла може і прямо зроблю, а може і загну. Тут небагато. А ось дивіться, скільки виходить. О, ну 9 сантиметрів. Це, виходить, мені треба вирізати. Остається тоді тут. Ну так, остається 11. Покажу ближче, щоб було видно. 11. Я думаю, цього хватить, щоб тут. А, і тут же буде 4 мінус 4, то остається 7. Водяна рубашка ж буде. Отут. Це я таку обойму зігнув 12 квадрат. Це під оте кільце, що буде 3 см, буде сюди лягати. Це дно. <clears throat> Ну і дно я вирізав ось. Зараз прихвачу. Ну, це так. О, так видніше, краще.